Рано, да? Ти ще не пікаєш. Угу. Це нам підходить. Ідеально просто. Угу. Піде, добре буде. Ха, ще фламуліна тут. Куди ж без неї? Так, сік біжить, тепер можна і за грибами. Всім привіт! Тепер вже точно можна привітатись. Пропустили сік. Нехай капає, що у нас тут є. Сьогодні в нас четвер, 13 березня. Я взяв з собою молоду нашу собаку. Підемо, походимо, подивимось, чи підросли тут якісь грибки. Все, що буде, вам покажу. Тож прямуємо, глянемо, що у нас тут є в лісі. Навіть буває і таке. Отак от ти йдеш собі, а тут такі от маленькі ложбинці. Дивіться. Сніг. Бувають такі от невеличкі місця, де там та там сніг. Воно, як кажуть, контрастує з тим, що можна в таких от місцях там сніг знайти. А тут от такі от грибки. Ну тут один грибок, але сам факт. З однієї сторони сніг, а з іншої якийсь гриб вже весняний росте. Чудеса. І тут я ще далеко не зайшов, тільки спустився в нашу долинку таку. І отут є вже перші знахідки. Отак от вони ростуть. Понад самим, понад самим краєм. Так ідеш, ідеш, ідеш. Зараз тут ще десь я бачив. Його небагато гриба, не сильно він підріс з минулого разу. Оба! Кому от класно, от хто мотається. Ось є такі маленькі.
Так, ще недостатньо тепла, щоб гриб ріс величезний. Оух, знов погнав. От кому якесь задоволення. Ну і мені плюс задоволення, ж гриби збираю, шукаю. Правильно? Правильно, правильно. Так. Отакі от перші знахідки. Не знаю, чи буду забирати. А от крапиву точно заберу. Отака от гарна. Але я думаю, там буде далі, будуть більше. Зараз все побачимо. Такі тут є невеликі екземпляри, скажімо так, це вже буде на перспективу. Минулого разу я приблизно, ну не ці, а десь такі от залишав, побачимо, чи там далі десь вони будуть. Це на Західній Україні люди вже збирають такі величезні. Оба! Прям майже по грибах. Майже по грибах. Так. Ай-яй-яй, каже, як класно в лісі. Згоден, в лісі шикарно. І там ще такі маленькі. Ну, ці знахідки такі, ми їх брати не будемо, а пошукаємо якісь більше, краще. Тут, до речі, в цих місцях чимало лисиць. Одна з їх нор. Ну, я так думаю, що це лисиця. Зараз ми тут, кажу, з Манею далі пройдемо, і я вам покажу, які тут є нори. О, нори. І гриби, які тут підростають маленькі. От так от ходиш по цих таких ложбинах і дивишся. Десь там грибок, десь там грибок. Та й збираємо помалу. Ось такі справи. Маня, йди сюди. Іди водички поп'ємо. Іди. Біжи сюди, біжи сюди. Бери. На. Не хочеш? Пий. На-на-на, бери, пий воду. Отак от. Пішли далі. От ми з собакою дійшли до того місця, бачите, де отут живе лисиця. Видно, що все свіже. Ну, я так думаю, що це лисиця. Вон прям стежка, подивіться, яка витоптана стежка. Що, Маня, заглянемо, хто тут? Ха. Ну, зараз тебе за задницю хтось візьме, да? Отак. О, тут. Стежка вверх. Потім вже не полінуюсь. І ви, як кажуть, наберіться терпіння. Зараз вам покажу. Ну, я пройду, а ви зачекайте, тут ще є одне місце. Ось така от величезна нора. Стежка йде звідти. І от сюди. Маня, йди сюди глянь. Біжи. Отут внизу все перерито. Подиви яка. Маня, йди сюди. О, тут живе лисичка. Собака там поверху оббігає. Хочеш глянути? Біжи сюди глянь.
О, там вона живе. Все, пішли назад. Щоб тебе не хапнула, Бог знає, чи є вона, чи ні. Ну, такі у нас містяки. Не тільки гриби, а й тварин чимало. Що ти подивилась ту лисицю? Поки, мабуть, хазяйки немає там вдома. От, якраз недалеко від тих місць знову чергові гриби. Є? Ходиш по цьому яру, все-таки гриби є. Так, вони невеликі. Ну, така пора, зазвичай у нас набагато пізніше вони з'являються. Але ми і так раді тому факту, тим, що є. Тільки отут показую вам гриби недалеко від нори, там де лисиця живе. Ось подивіться тут на пригорку. Собака знову ж таки бігає, розвернула листя, я таки не помітив. До речі, такі непогані екземпляри. Ці будемо забирати. І тут ще подивіться. Ось вони тут також маленькі, але ж є. Хоча тут, подивіться, це таки не дуже маленький, це вже хороший. І ось собака, мабуть, збила, або лисиця моталась. Бо бачите, все перерито. Ось такі от красені. Будемо забирати. Що там? Ворона полетіла? Маня? Ворона полетіла. Ух, енергії в кого енергії багато. Так, а ну подивіться, які знахідки. Це навіть дивно, хоча й маленька така. Але приємно знайти таку от і фламуліну. Бачите, я її заберу, тому що, ну, вона ще нормальна. Сухенька трішки, але нічого. У воді полежить, буде така, як треба. А тут отаке добре сусідство. Це вже гарний розмір. Дивлячись на те, що через 2 дні, тобто в суботу, мабуть, коли в суботу це от відео і вийде, у нас вже обіцяють температуру таку вночі мінусову, вдень всього-навсього плюс 3, тому йде величезний холод. Це якраз перед холодами зібрався до лісу позбирати ще щось хороше, пошукати. Ну, це такі непогані екземпляри. Плюс забираю оту фламуліну. Буде добре. Буде добре, Маня? Де ти? Де ти?
Отак от. Каже, класно весною в лісі. Шикарно просто. Поки що, звичайно, масовості ніякої немає цього гриба. Отак, на підгорках нічого, а там, де ближче вже донизу, знову ж таки от зустрічається. Ну, ці вже можна брати. До салату саме те. Отакі от. Тут, тут, тут. Тут, до речі, внизу достатньо вологи, тому вони і проростають. Отакий маленький залишимо. Не знаю, такі по пів сантиметра, в принципі, вистачає, але то такий малий розмір брати не будемо. Пошукаємо знову ж таки кращих. Мають бути і більше. Отак от. Всю мені грибницю зараз розламаєш. Добре, що я зібрав. Отакі невеличкі тут зібрав. І ось видно, ще червоніє. Такий непоганий екземпляр. Диви, які гриби. М? Такі не будеш їсти? О, такі, каже, у нас тут гриби. Небагато, але є. Саме в низині. Там, де багато вологи, там, де швидше перегниває деревина. От. Поки вам розказував, ще помітив. Є маленькі. Їх тут таких, отакі от екземпляри, як отакі, бачите? Чимало. Так, прямуємо далі. Тут купа звірячих стежок. Собака то вниз, то вгору, все по цих стежках бігає, нюхає. А ми з вами знайшли таку от, ще, скажімо так, це міні така плантація, дивіться, які гарні гриби. Ось тут вони є. Ось тут. Ось тут приховались маленькі. Такі ми брати не будемо. Просто показую, що вони тут якраз в низинці, там, де тепло, там, де немає вітрів, де достатньо вологи. Ось. Ростуть. І отут, от подивіться на пригірку. А яка компанія. Ми всіх, мабуть, краще заберемо. Тут ще є. В таких от місцяках вони полюбляють рости. Ще, кажу, підтвердження, ще одна група маленьких, але ж є. Ну, такі грибні місця тут. Там вверху у нас сосновий ліс, а тут внизу велике розгалудження таких от ярів, тому що місцевість у нас дуже горбиста. Так от ходиш і збираєш ці гриби, бачите, де вони ростуть? Такі от палки, там, де от перегниває деревина. Ну, це вже непоганий екземпляр.
Цей можна брати. Ось такі от красені. Так, прямуємо сюди. Здається, тут ще щось було у нас. Ну тут також непогані. От іменно в таких місцях, в низинах. Бачите, який тут. Он, яка волога. О! Та тут пара, подивіться, яких красивих. Ну це вже гарні екземпляри. Опа. І он який. Ну хіба не красиві гриби? Подивіться, які чарівні. Ні з ким їх не спутаєш. Перші весняні. Шикарно. А отут пройшов ще десь метрів, ну 10 можливо. Як від попередніх знахідок. От він один, але це вже найбільше взагалі в цьому році, що мені зустрічався. От таких їх буде десь на початку квітня. Ну, у нас саме так от на початку квітня ці гриби масово виходять. От таких грибів буде тисячі в цих місцяках. Ну, поки так. Поки раді дуже таким екземплярам. От яка тут краса в нас. Яка тут краса. А це хто у нас такий шукач? Я собі йду, а тут собака собі розриває. Їх би і не було помітно. От такі от екземпляри можна брати. Тому ще от пара грибів допомогла знайти собака. Каже, класно в лісі. Класно. Мотається. Ну що ж, я з нею згоден. Декілька знайшов екземплярів. Зараз ще вам покажу специфіку росту цього гриба. Подивіться. Небагато. Десь там, десь там. І от по таких от місцяках треба їх і шукати. Ось. Все внизу, все нападано. Але знову ж таки загубив. От ніби здавалося, що пам'ятаю, де вони були. А тепер іду і думаю, де це я їх бачив. Угу. Ось де я їх бачив. Подивіться, які тут у низині. Ох! Який хороший гриб. Ось. Цього то взагалі чисто випадково помічаєш. Грибок. Грибок має. Бач, які ми з тобою сьогодні гриби беремо. Так, йдемо далі. Все знімемо одним кадром. Покажемо місцевість. Де вони можуть рости.
Як вони ростуть. Угу. От ніби, здається, бачив минулого разу. А тепер отак от крутишся, вертишся на одному місці. І десь вже загубив. Ну нічого. Отам далі містина є. Отут все в цих корягах, поки проберешся з однієї точки на іншу. Так і шукаєш, ходиш. Десь там грибки, десь там. Там десь маленькі, наприклад, такі як тут. От, бачите. А дає отакі от на пригорку. Так, отут їх покладемо. А тут подивіться, скільки їх заглядає. Скільки їх тут буде, коли вони підростуть. От гриби. І ось. Отак от. Така от тут краса. Ходиш і дивишся. Гриби є. Не в тій кількості, що буде в квітні, але це дуже добре. Погода дуже швидко стала псуватися, нагнало хмар, яке ви бачили, було світле небо, перед цим показував у деяких кадрах. Ну, то таке. Обіцяю зараз холоди до мінус 2-3 вночі. Вдень також буде температура також 3-4 градуси. Дуже холодно. Але поки от перші гриби, подивіться, скільки вдалося сьогодні зібрати. Забрав сьогодні тільки такі, скажімо так, найкращі варіанти. Плюс ще зустрілась фламуліна, ну і взяв традиційно небагато свіженької крапиви. От, вважаю, що все-таки дуже і дуже-дуже вдало. Вже і собака он притомилась, лягла і лежить. Так що таке. Не знаю, що буде далі, каже, поживемо, побачимо. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Бувайте здорові!